Агрегатні стани речовини. Речовини можуть існувати в кількох різних станах, що називають агрегатними станами. Три найвідоміші і найпоширеніші агрегатні стани – це тврдий, рідкий і газоподібний. Тверді стани, наприклад, можуть бути метал, дерево, рідкий – сік, молоко, газоподібний – дим, повітря в повітряній кульці тощо. Яблуко, дошка, лінійка, крейда, парта, ноутбук, ручка, камінь тощо – це все приклади твердих тіл. Речовини в твердому стані мають певні розміри і форму. У звичайних умовах розміри і форма твердого тіла не змінюються. Наприклад, якщо яблуко перекласти з меншого ящика в більший, то воно збереже і форму, і розміри. Вода, молоко, сік – це приклади речовин у рідкому стані. Повітря, водяна пара, дим – це приклади речовин у газоподібному стані. А зараз натисни на паузу та спробуй навести свої приклади речовин у різних агрегатних станах. Властивості речовин у різних агрегатних станах неоднакові. Агрегатний стан залежить від фізичних умов, в яких перебуває речовина. Є речовини, які за певних умов, наприклад, зміна температури, тиску, можуть перебувати у всіх агрегатних станах. До таких речовин належить вода. Те, що речовина може перебувати в кількох агрегатних станах, пояснюється відмінностями в русі її молекул, тобто атомів, і у взаємодії їх за різних умов. Тверді тіла у звичайних умовах зберігають свою форму і об'єм. Вони складаються з частинок – молекул, атомів, які розташовані дуже близько одна до одної і в певному порядку. Частинки не можуть переміщатися, тому форма твердого тіла залишається незмінною. Але якщо тверде тіло нагріти, частинки почнуть рухатися швидше, то може змінитися його форма. Цю властивість використовують для виплавляння металу. Тверді тіла майже не стискаються, не змінюють об'єм, але якщо їх нагрівати, то зі зростанням температури їхній об'єм буде збільшуватися. Це відбувається тому, що частинки починають рухатися, що спричиняє зменшення щільності їх розташування і збільшення об'єму.
Тверді тіла у звичайних умовах зберігають і власну форму, і незмінний об'єм. Рідинам властива велика рухливість молекул і малий вільний простір між ними. Тому у звичайних умовах рідини зберігають свій об'єм, але набувають форми посудини, в яку їх наливають. Молекули рідини розташовуються близько одна до одної, тому густина рідин набагато більша за густину газів за нормального тиску. Властивості рідини в усіх напрямках однакові. У газах частинки розташовані на великих відстанях одна від одної і рухаються майже вільно в усіх напрямах. Тому молекули газу цілком заповнюють посудину, в якій знаходяться. Будь-яку речовину можна перевести в газоподібний стан, змінюючи тиск і температуру. Рідини не мають власної форми.